Король Саудівської Аравії Салман наказав переглянути правила безпеки під час паломництва до Мекки після того, як у тисняві загинули щонайменше сімсот сімнадцять людей та вісімсот шістдесят три людини отримали поранення. Тиснява сталася у прилеглій до Мекки Міні, в той час, як в останньому ритуалі хаджу взяли участь два мільйони паломників. Король сказав, що необхідно підвищити рівень організації та управління рухом паломників. Влада Саудівської Аравії вже сформувала комісію, яка буде розслідувати інцидент. Філадельфійська пивоварня випустила пиво, на етикетці якого зображений папа римський Франциск. Випуск пива співпав у часі з візитом понтифіка в США. При цьому мова поки йде тільки про обмежену партію. Випускати напій на постійній основі компанія Philadelphia Brewing Company не планує. Назва пива Holy Wooder. Його міцність дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих градусів. Пивоварня стверджує, що напій гарантовано очистить душу того, хто його п'є, і направить його на шлях істинний. Президент Колумбії Хосе Мануель Сантос і лідер повстанців Родріго Лондоно, відомий під псевдонімом Тимошенко, домовилися укласти перемир'я через півроку. Лідери сторін домовились на Кубі. Там від дві тисячі дванадцятого року проводять переговори щодо колумбійського конфлікту. Напередодні вони також підтримали запровадження спеціальних судів для розслідування злочинів, скоєних за п'ятдесят років збройного протистояння. Розслідуванням займеться спеціальний орган, який назвали Комісією правди. Сторони також погодились щодо внесення поправок до закону про амністію. Міністерство економічного розвитку і торгівлі дозволило імпорт алкоголю без сертифікації Укрсепро. Про це на своїй сторінці в Facebook повідомив заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Максим Нефьодов. Трохи хороших новин дерегуляції, де зведена група Міністерства економічного розвитку і торгівлі завдала гідрі корупції і бюрократії чергової поразки. З двадцятого вересня у супротивника відвойована цінна висота – імпорт алкоголю без обов'язкової сертифікації в Укрсепро, написав він. Президент Петро Порошенко відзначив українського режисера Олега Сенцова та громадського активіста Олександра Кольченка, яких засуджено у Росії за сфабрикованими звинуваченнями, орденом за мужність першого ступеня. Відповідний указ було підписано двадцять четвертого вересня, інформує прес-служба глави держави. тридцятидев'ятирічний Олег Сенцов, який родом із Сімферополя, був активним учасником Революції Гідності, брав участь в Автомайдані. Виробництво електроенергії в об'єднаній енергосистемі України в січні-серпні дві тисячі п'ятнадцятого року скоротилося на чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки порівняно з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року до ста чотирьох цілих шістсот дев'яносто трьох тисячних мільярдів кіловат-годин. Про це повідомило агентству «Інтерфакс Україна» джерело в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Атомні електростанції за вісім місяців збільшили виробництво електроенергії на одну цілу сім десятих відсотка до п'ятдесяти семи цілих чотириста тридцять трьох сотих мільярдів кіловат-годин.
двадцять п'ятого вересня приватне акціонерне товариство «Рівне Азот» розпочало процес запуску виробництва. Про це інформує прес-служба підприємства. Процес запуску розпочався через мирові угоди, підписані між «Газ України», НАК «Нафтогаз України» та холдингом Дмитра Фірташа. Нам вдалося врегулювати всі фінансові питання з боргами наших компаній перед дочірнім підприємством «Газ України» та НАК «Нафтогаз України». Сторонами підписано шістнадцять мирових угод, борги конвертовані на прийнятних умовах, а суди, затвердивши відповідні мирові угоди, підтвердили їх легальність. Це означає, що взаємини заводів з Д К «Газ України» та НАК «Нафтогаз України» врегульовані. Газ, який належить заводам, розблокований. Газопостачання заводів відновлене, заявив заступник генерального директора Олег Кікта. У Рівному нарешті почались підготовчі роботи до облаштування дошки пам'яті загиблим бійцям та Небесній Сотні. Нагадаємо, рекламні щити поблизу собору у центрі Рівного мають стати дошкою пам'яті до свята Покрови, тобто чотирнадцятого жовтня. Про це нещодавно заявив міський голова. Попередньо на роботи планується витратити близько ста тисяч гривень. Ця композиція має бути антивандальною та стійкою до погодних умов. Наразі місце виконання робіт загородили парканом, частину білбордів обшили О С Б плитою. Зазначимо, що дошка пам'яті має стати альтернативою тій, що наразі стоїть на Майдані Незалежності. На Рівненщині розтрачено одну цілу три десятих мільйонів гривень державних коштів під час утримання доріг регіону. Про це повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Розпочато кримінальне провадження за фактом розтрати державних коштів в особливо великих розмірах під час утримання доріг регіону. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої «Привласнення, розтрата державних коштів в особливо великих розмірах» та частини першої статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення» Карного кодексу України.